З одинадцятого по дванадцяте липня у столиці Литви, Литви Вільнюсі пройде саміт НАТО. Президент Литви Гітанас Науседа зазначив, що у Вільнюсі Україні можуть пообіцяти членство в НАТО за спрощеною процедурою, але після завершення війни. А от за даними Wall Street Journal, Україні можуть запропонувати модель безпеки за зразком Ізраїлю. Це полегшить передачу Києву зброї, передових технологій і буде кроком на шляху до членства в Альянсі. Чого ж очікувати Україні від цього саміту, які перспективи членства в Альянсі та на яку допомогу союзників можна розраховувати, поговоримо далі. На зв'язку зі студією радник Департаменту Є С і НАТО Міністерства закордонних справ України у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках Володимир Джиджора. Пане Володимире, вітаю вас. Чи стане цей саміт для України доленосним? Чого очікуєте ви особисто?
Ну, насправді хотілося, щоб саміт став доленосним, оскільки альтернативи безпекової на євроатлантичному просторі та й в світі, в принципі, загалом, окрім НАТО, для України немає. Як уже казали посадовці країн-членів НАТО, в тому числі генеральний секретар організації, будуть ухвалені рішення, ми очікуємо, що будуть ухвалені рішення, які значно посилять співробітництво, взаємодію, взаємосумісництво України з НАТО. Попередньо ми розуміємо, що формат Комісія Україна-НАТО буде замінений на Ради Україна-НАТО. Це сильніший формат. По суті, Україна буде одна серед рівних за столом країн-членів НАТО, а не додаток. І, відповідно, треба думати про те, що річні національні програми, по суті, програми реформ підготовки України НАТО також будуть видозмінені, посилені, покращені. Наприклад, у двадцять третьому році у зв'язку з війною ми не ухвалювали, Україна не ухвалювала цю програму, хоча в двадцять другому році таке відбулося. А знову ж таки, хоча не люблять саміт дві тисячі восьмого року у нас, але хочу нагадати, що той меседж, який закладений в статті двадцять три декларації Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року, він навіть значно потужніший за меседж, який укладен, ухвалений і затверджений в декларації Вашингтонського саміту тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли було ухвалено П Д Ч. П Д Ч в саміті, в декларації саміту щодо П Д Ч чітко записано, що П Д Ч надається для того, щоб, можливо, країна, яка проходить і завершить П Д Ч, стала членом НАТО. В декларації Бухарестського саміту чітко записано: Україна, а також Русія, Грузія стане членом НАТО.
Ми хочемо, щоб це відбулося якомога швидше. То у нас, по суті, є три ключових стратегічних вимоги щодо реформ. Це реформа безпекового та оборонного сектора з метою досягнення взаємосумісності. На превеликий жаль, з початком повномасштабного вторгнення, ну, насправді не на превеликий жаль, а повномасштабне вторгнення, по суті, допомагає нам досягати цього, цього розвитку і взаємосумісництва. Це перший пункт. Другий пункт – це демократичний громадський контроль над тим, що робить держава в плані реформ. І третє – це подолання корупції. Ці вимоги не змінилися, і вони, чи то будь П Д Ч, чи то буде інший якийсь план, програма підготовки України до членства в НАТО, ці вимоги, вони залишаються на порядку денному.
Ви ось зазначили, що уже в комюніке, чи як правильно сказати, заяві ще на Бухарестському саміті минулого року вже було прописано, що Україна буде в НАТО. Але все ж таки Україна, і це проговорив президент Володимир Зеленський, очікує запрошення офіційного. Це про що саме йдеться? Що на цьому саміті це всі глави держав, керівники НАТО мають це проговорити усно, чи про що йдеться?
Запрошення, а, Бухарестський, Бухарестський саміт дві тисячі восьмого року. А, так, запрошення в НАТО звучить, і це записано в, в основоположному документі НАТО, в Вашингтонському договорі тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, про те, що за спільною згодою країни-члени можуть запросити. Тобто ухвалюється рішення, яке записується в декларації саміту, де зазначається, як це було, наприклад, в тому ж самому, в тій же самій декларації Бухарестського саміту, коли НАТО в статті двадцять два цього саміту запросили Хорватію та Албанію до членства в НАТО, а також заохотили ці країни якомога швидше скласти плани реформ для набуття членства, для того, щоб можна було моніторити їх заходи. В будь-якому випадку, якщо прозвучить сьогодні, завтра в Бухаресті, чи е, через рік або через два роки на наступному саміті НАТО, запрошення все одно від нас будуть з НАТО, в НАТО вимагати план реформ.
Пане Володимире, але все ж таки, давайте на цьому ще раз зупинимось.
Неважливо, якому
Ви особисто розраховуєте, що от ми отримуємо саме ось таке рішення, яке буде прописане, як ви зазначили, про те, що нас запрошують в НАТО, це те, чого хоче Україна вже зараз, через кілька днів у Литві.
неодноразово посадовці НАТО, країн-членів НАТО зазначали, що малоймовірно такий сценарій на цьому саміті.
Тоді, на вашу думку, чи є, яка може бути інша формула, яка, ну, частково якось задовольнить все-таки Україну? І, е, зокрема, Володимир Зеленський, можливо, приїде на саміт, можливо, все-таки ні.
Будь-яка формула взаємин, яка буде їх посилювати, інтегрувати, надавати сприяння України для якнайшвидшої перемоги у війні проти російського агресора, на моє переконання, експертне, буде нам підходити. Хочу нагадати, що країни-члени НАТО в повному складі є учасниками так званого, так званої групи «Рамштайн», яка була сформована минулого року. року. І всі країни-члени НАТО в форматі «Рамштайн» надають нам підтримку. І президент Литви учора, якщо я правильно пам'ятаю, наголосив, що багато країн-членів НАТО на саміт приїдуть з додатковими пакетами допомоги. Головне наше зараз завдання у тісній взаємодії співпраці з НАТО здолати російську агресію і перемогти в цій війні.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що от на шляху до НАТО Україна має отримати безпекові гарантії. От поясніть, про що тут йдеться.
Безпекові гарантії, ну, якщо мова йде про, про НАТО, то, наприклад, з дві тисячі двадцятого року Україна є у, у, серед шести інших країн, а насправді вже серед п'яти, бо Фінляндія стала країною-членом НАТО, є учасником, є партнером з розширеними можливостями. Це партнерство, власне кажучи, і є одним з інструментів посилення, поглиблення, інтенсифікації безпекового співробітництва України з країнами-членами НАТО, який дає доступ до багатьох ресурсів і можливості, можливостей Альянсу. Відповідно, якщо ми будемо в цьому напрямку рухатися, це може бути одним із таких варіантів.
І поясніть, будь ласка, які ще рішення будуть ухвалюватися, обговорюватися на цьому саміті? Адже мова йде не лише про Україну, а про те, що взагалі міжнародна безпека кардинально змінилась і змінюється після повномасштабної агресії Росії. Нові виклики, нові, так би мовити, альянси утворюються. То що буде на цьому саміті НАТО?
Ну, зараз складно сказати весь перелік рішень, які буде ухвалювати Альянс. Водночас необхідно згадати про те, що після початку повномасштабного вторгнення низка країн-членів НАТО, в першу чергу це європейські країни, вони змінили свої стратегічні безпекові концепції, в незалежності від того, як ці документи називаються, для того, щоб зорієнтувати правильніше, ефективніше свої державні ресурси для можливої протидії проти російської агресії, якщо така відбудеться. Мало хто в Європі, особливо в Східній Європі, сумнівається, що У разі, якщо Україна б програла в цій війні, на превеликий жаль, Москва не зупинилася на Україні і намагалася загрожувати в той чи інший спосіб, у тому числі країнам-членам НАТО. І так, існує в Вашингтонському договорі стаття, стаття п'ять. Водночас, декілька років тому серед країн-членів НАТО було проведено, в, серед громадян країн-членів НАТО було проведено опитання, запитували пересічних громадян, хто ви, на вашу думку, має захищати вашу країну у разі нападу зовнішнього агресора. Переважна більшість громадян в цих країнах зазначила, що на першому місці стояла США і потім низка найбільш потужних європейських країн. Вони не розглядали громадяни як свої країни, як ті, хто в першу чергу має їх обороняти. З російським вторгненням ця концепція змінилася.
Пане Володимире, ще хотів на сам кінець уточнити за фігуру генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу пана Єнса Столтенберга. Він поки залишається керівником, але ж мають переобрати нового главу. От, на вашу думку, наскільки от важлива саме фігура генерального секретаря, зокрема для України?
Ми знаємо, що в НАТО всі рішення ухвалюються консенсусом. Відповідно, ця посада, цей посадовець є найбільш консенсусним, найбільш прийнятним на сьогодні до того часу, поки Альянс не ухвалить інше рішення. Є низка, ну не хотілося б говорити чуток, але низка інформацій, хто може бути або кого лобіюють деякі країни-члени. В тому числі звучить прізвище нинішньої президентки Європейської комісії, колишньої міністерки оборони Ф Р Н Урсули фон дер Ляєн. Оскільки іншого рішення країнами-членами не ухвалено, відповідно, Альянс буде залишати пана Столтенберга на цій посаді. Він є найбільш компромісним на сьогодні. Він, на відміну від деяких його попередників, не намагається вести власну політику, оскільки рішення в Альянсі, все-таки генеральний секретар, він не є керівником Альянсу, він представляє спільну думку, консенсусну думку озвучує. Тому це не, поки що це данина, скажімо так, за його професійність, а, а також це компроміс до того часу, поки Альянс не ухвалить інше наступне консенсусне рішення щодо наступного генерального секретаря. Ну і плюс до цього додалось все-таки його здатність швидко, ефективно реагувати на виклики і загрози під час, з початком російського вторгнення в Україну.
Дякую за вашу аналітику. На зв'язку зі студією був Володимир Джиджора, радник Департаменту Є С і НАТО Ем Зе Ес України у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках. Спілкувались про те, що очікувати Україні від саміту у Литві, який відбудеться одинадцятого-дванадцятого липня.